Відпустка за тиждень, нічого не зібрано, купа роботи і взагалі не знаєш, за що хвататися. І, коротше, це відео для тих, хто у вогні. Для тих, хто мене не знає, я Ліза, працюю маркетологом в міжнародній компанії, відомій міжнародній компанії. Також маю іноді додаткові part-time проекти після роботи. І чомусь зараз, от саме в час, коли я запланувала собі поїздку на тиждень, навіть на тиждень, на півтора, то всі проекти на мене посипались. Тобто дуже багато парт-таймів, дуже багато консультацій, всі от, ну, вони в цей час. І от я сиджу за тиждень минулої п'ятниці і розумію, що в мене от є 7 днів, щоб щось зробити. Перше, що я би радила робити, це виписати всі ваші таски по роботі. Бо робота, ну, наприклад, для мене це найважливіше, таке найвідповідальніше, і мені важливо, щоб вона не зупинялась, особливо в міжнародній великій компанії, щоб, ну, і це ввічливо, це круто. Я хотіла б, щоб до мене так відносились по відношенню до інших. Тобто ти поважаєш їх час, ти поважаєш процеси. Я виписала все, що я хочу завершити за наступний тиждень, так, щоб все надалі якомога функціональніше працювало, тобто без мене. Потім запитала у моїх колег, що би вони хотіли би від мене наступного тижня, також собі записала, щоб все це позакривати. <laughs> Це було дуже багато, але повірте, це того вартує, щоб потім там ви в четвер чи в середу перед відпусткою, наприклад, в суботу вже ви їдете кудись, а ви тут знаходите ще мільйон завдань, бо люди знаходять, що ви от тільки-тільки їдете в відпустку. Потім я розподілила свої оці part-time проекти консультації, теж от що мені по ним треба зробити. От, і якби я мала оцей от список своїх робочих завдань і могла розрахувати, скільки мені треба часу на це. Це дуже важливо. І, ну, ще мені дуже повезло, що цього тижня не було якихось нових тасків і ніхто не відкривав, так що я просто завершувала все, і я це знала наперед, що так буде. Тому що я планувала відпустку компанії, бо компанія — це ну, така найбільша частина мого дня, мого життя зараз.
От потім я виписала все, що мені потрібно саме для поїздки. Купити речі, там, замовити посилки, щоб дійшли вчасно, купити їжу якусь, купити ліки, бо, ну, я за кордон їду. До речі, це відео не для тих, хто думає, що зараз відпочивати не на часі, це не до мене, це до інших блогерів, до психологів, можливо. Я вважаю, що відпочивати потрібно всім. Так, це <laughs> була така пауза, давайте далі. Ви оце все виписали і тепер розподіляйте по днях. Роботу, оці всі завдання і, ну, так, от прикидуйте в голові, скільки це займає по часу. Тобто я от раніше так робила зі всіма днями, в мене була така повернутість на планування, але це дуже виснажує, якщо так жити життя. Але перед відпусткою, повірте мені, це буде дуже helpful, дуже корисно. Ви будете знати, що ви ще не зробили, що вам потрібно зробити, і ви не будете відчувати провину, ви не будете працювати у цій відпустці. Бо, повірте мені, я вже працювала не одну відпустку. І от, наприклад, в мене зараз четвер, залишився один день, і я вже багато всього зробила, я замахалась, але я зробила, я працювала по дуже багато годин, там спала дуже мало, але я все виконала, я не буду відчувати оцю, от, не знаю, ні провину. Я знаю, що я, ну, наприклад, в компанії, я знаю, що процеси будуть працювати без мене. Я знаю, що людям я передам свої відповідальності, що якби залежало від мене. Напишу їм список. Також дуже важливо, коли ви йдете у відпустку, дуже ввічливо це робити. Я знаю, що, можливо, ну, це не комунікується завжди, бо я коли йшла в компанію, я не знала цього. Я спеціально навчалася цієї всієї етики, що важливо прописати всі таски, які були на вас, передати їх комусь іншому. І щоб інші люди не здогадувались про ваші процеси, особливо, наприклад, якщо це велика компанія, якщо це ви маленькі, я б робила так само, тому що, ну, інша людина, вона не відповідальна за ваші обов'язки на роботі, за те, що ви там отримуєте гроші. Потім я домовилась зі всіма, що в мене відпустка, я повідомила всім, що, ну, до кого я маю доступ, хто часто мені пише, не тільки з роботи, але от я хотіла би так, щоб повністю виключитись.
Ну, звісно, на одній роботі, <laughs> на одному проєкті я десь там буду щось підхоплювати, але це такі речі, які я вже зараз закрила, там я тільки їх, там, наприклад, запощу. Ще мій особистий лайфхак ставити, ну, лайфхак, у нас в компанії це прийнято, але взагалі не всі так роблять. Ставити аватарку в месенджерах, на пошті. На пошті можна автовідповідь посилати, да, що ви в відпустці, для того, щоб люди знали, що вас не варто турбувати. Можна у цій автовідповіді написати там: я у відпустці, буду такого-то числа, і якщо що, звертайтесь до мене в месенджер, чи, наприклад, до такої-то людини, щоб людина знала, до кого можна піти з терміновим питанням. От я, напевно, такі от основні моменти по роботі закрила у відео. По своїй роботі ще ні, ще трошечки залишилось, завтра вже останнє передаю. От, а по речах, то в мене ще нічого не зібрано, але я знаю, що в мене все вже є вдома. І буду починати збирати, наприклад, там сьогодні трошечки і завтра. І дуже раджу так все розділяти, щоб це не було в останню ніч. Хоча я знаю, що деякі люди люблять, і це їх, типу, ритуал. Ух, я не така, і не знаю, де задоволення від того, щоб йти на автобус, на літак невиспаним через те, що ти збирав цілу ніч рюкзак, я і дороблював задачі, я не знаю. Але є такі люди, якщо це ви, це відео також не для вас. Ну і таке останнє питання, чи брати робочий ноутбук, бо в мене два ноутбуки, один робочий, один свій. Чи брати робочі ноутбуки, ну, можливо, включати робочу пошту. От, я сама цим грішу, у мене робоча пошта підключена до телефону, але от хочу такий, напевно, експеримент провести, відключити її. Ну, тобто, щоб не бачити, що мені приходить повідомлення. І, ну, якби, та, не відповідаю, я ніколи не відповідаю у відпустці, але я дивлюсь, та, продивлюсь. І мені здається, що воно все одно завантажує пам'ять, ну, нашу голову. То, можливо, я точно проекспериментую з цим, але, можливо, теж спробуйте не відповідати, не дивитись на повідомлення. Люди без вас справляться, я впевнена. Будь ласка, ви дуже добре працювали. Зараз треба Ви попрацювали, підготували все, треба виключитись. Я розумію, бувають emergency кейси, там телефон у вас включений, у людей є ваш телефон, вони вам подзвонять. Але робочу пошту, робочі чати можна не дивитись. Я дозволяю вам і собі. От, і бажаю вам гарної відпустки. Сподіваюсь, я щось зніму там, якийсь влог чи якесь мотиваційне відео. Планую знімати, я думаю, що в мене буде енергія. І побачимось в наступних відео. Підписуйтесь, до речі, ще.